Росіяни вночі атакували Одещину надзвуковими протикорабельними ракетами типу «Онікс», випущеними з берегової, з берегового ракетного комплексу «Бастіон» в тимчасово окупованому Криму. Про таке повідомили у Телеграм Сили оборони Півдня. А, от детальніше розпитаємо начальницю об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня. Наталія Гуменюк до нас долучається. Пані Наталю, слава Україні! Якщо можете, розкажіть, будь ласка, вже деталі і наслідки цього обстрілу, принаймні з того, що можемо оприлюднити.
Героям слава! Дійсно, атака відбулась глибокою ночі, фактично в дві години ночі, і е, атака специфічними ракетами використовує ворог зараз, в принципі, по всій території України. Це, очевидно, зброю такого типу, щоб досягти так званих перемог, які вони собі приписують, не маючи успіху на лінії фронту. Це були надзвукові ракети протикорабельні типу «Онікс», як ви вже замітили, випущені вони були з тимчасово окупованого Криму. Очевидним був, був пріоритет, який ворог продовжує переслідувати, це е, влучання в об'єкти припортової інфраструктури, зруйноване зерносховище, е, рекреаційна інфраструктура, все, що біля моря цікавить ворога, це руйнація будівлі в одному з пансіонатів. І, на щастя, нема інформації поки що по, по, по постраждалим. Я сподіваюся, що її і не буде. Єдине, що дійсно максимально неприємно, це пошкодження житлових будинків, багатоквартирних, які знаходяться неподалік, вибуховою хвилею їх було пошкоджено, повибито вікна, розбите скло і пошкоджено гаражний кооператив. Там декілька автівок і самих гаражів постраждало від вогню, спричиненого уламками тих самих ракет.
Угу. А Наталю, скажіть, будь ласка, а чи бачите ви а, якісь, ну, чи є якесь розуміння того, чому ворог застосував оці, як ви сказали, це специфічне озброєння? І чи, можливо, є зв'язок от з тим, що а, напередодні написав Блумберг про те, що усі три чорноморські порти України, всупереч погрозам Росії обстрілювати судна, що прямують до українських портів, відновили приймання суден для експорту зерна?
Я думаю, що навряд чи вони орієнтувались на повідомлення Блумберга, бо, скоріш за все, це планова їх бойова робота, яку вони вже декілька місяців демонструють, починаючи від закінчення участі в зерновій угоді. І вони з того моменту намагаються дискредитувати українську портову інфраструктуру, переконати судновласників і світову спільноту в тому, що порти України – це небезпечне місце, в тому, що Україна не здатна дотримуватись своїх зобов'язань, і в тому числі в зерновій ініціативі. Всупереч всього цього Україна продовжує працювати в тому напрямку, який для неї максимально ефективний.
А як, ну, повертаючись до питання озброєння, як воно змінюється і чи є пояснення тому, як змінюються от, е, оці системи, які використовує Росія для ударів? То один тип ракет, то інший, потім шахеди і так далі.
Якщо проаналізувати крайні ракетні удари по Україні, ми бачимо, що це в основному балістика або ракети будь-якого типу складні для знищення системами протиповітряної оборони. Очевидно, що ворог високо оцінює нашу здатність протидіяти, зокрема і шахедам. Вони бачать, що результативність нашої роботи висока в навіть при великій кількості шахедів, і намагаються використовувати те озброєння, яке досягне поставленої мети. Хоча е, бачимо, що використання і балістики, і надзвукових ракет для них це дуже високовартісно і не відповідає вкладеному той результат, якого вони досягли.
Угу. А ще хотів би попитати вас по ситуації з Чорноморським флотом, так, де переважно зараз знаходяться російські кораблі, чи є вони в західній частині від Криму, я маю на увазі, так? І тому що, от, наприклад, в Міноборони Британії вони сказали про те, що а, зараз я знайду цю інформацію, щоб не бути голослівним, а, вони заявили про Про, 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 перепрошую секундочку, мені треба дати точну інформацію для того, щоб не дезінформувати нашого, нашого глядача про те, що нам вдалося досягти, зараз, перепрошую секундочку, вони вважають, Міноборони Британії вважають, що українським силам фактично вдалося завдати поразки російському флоту у Чорному морі. Про це сказав молодший міністр оборони Джеймс Хіппі на Варшавському, Варшавському форумі безпеки. От прокоментуйте, будь ласка, цю інформацію.
Ну, я вже говорила, що, напевно, що великі бачаться на відстані, і відстань британців від, від нас досить солідна, тому їм очевидним стає те, що е, Чорноморський флот не може так вільно виконувати бойові завдання в Чорному морі, як це було раніше. І е, очевидним є їх побоювання за ураження е, корабельно-катерного складу. Саме тому вони перебувають переважно у південно у північно-східній частині Чорного моря і намагаються тяжіти більше до Новоросійська, очевидно, навіть переміщуючи пункти дислокації. Тобто вже декілька кораблів ми спостерігаємо, не вважають Севастополь своєю базою основною, тобто пунктом базування для них вже є Новоросійськ.
Угу.
І е, та тенденція, що вони навіть ракетоносій останні кілька днів переховували в Азовському морі, теж дуже така красномовна. Можна сказати, що вони намагаються знайти для нього місце чергування, звідки він може завдавати ударів, але не може бути ушкодженим.
Угу.
Це попереднє спостереження, але зараз ми бачимо, що вони повернули ракетоносій з Азовського моря в Чорний. Він перебуває на бойовому чергуванні, це малий ракетний корабель, підводний човен, який ще вчора фігурував в зведеннях як додаткове посилення ракетної небезпеки, заведений в пункт базування. Зараз на основне корабельне угруповання в Чорному морі до десяти одиниць, як правило, вони в цей період часу доби, як правило, курсують туди-сюди і змінюють один одного на чергування, але ракетоносій продовжує поки що перебувати в Чорному морі.
Дякую. Дякую вам, пані Наталі, за те, що долучаєтесь, інформуєте і допомагаєте аналізувати цю ситуацію. А Наталія Гуменюк, начальниця об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня, була з нами на зв'язку. І